У вас, на жаль, не можна замовити наложеним платежем. Так, у нас не можна дійсно замовляти наложеним платежем, і я вам зараз поясню чому. Ми ж продаємо продукти харчування, причому заморожені, і ми відправляємо їх по Україні, так, в спеціальних термобоксах з генераторами холоду. І ви зобов'язані, причому ми це говоримо про це, забрати саме в той день, коли воно прийшло. Тому що, якщо ви не забрали, продукція просто пропаде, спортиться. Якщо ми вам відправимо наложеним платежем, воно пролежить, наприклад, на новій пошті там три-чотири дні, а потім нова пошта нам його відправить, то нам тільки залишиться прийти, забрати і викинути це все на смітник. Розумієте? Тому для нашої продукції наложений платіж просто не може бути. Це просто нереально. А от якщо ви замовляєте по Києву, наприклад, да, ви там ставите галочку готівка, і ми власним транспортом привозимо, і ви платите вже в момент отримання товару. Ну, я не бачу, в чому проблема, тому що ми достатньо відома компанія, маємо свій власний роздріб, у нас розвинуті соцмережі, і думати, що ми якісь шахраї, ну, точно немає сенсу. Гарного дня.